Європейський Союз запроваджує нову систему перевірки на кордонах: сканування обличчя, зняття відбитків пальців та фіксація паспортних даних. Нові правила діятимуть уже з дванадцятого жовтня. У Держприкордонслужбі зазначили, ці зміни стосуватимуться і українців. Процедуру потрібно буде проходити неодноразово, а щоразу під час перетину кордону з країнами Є С. В Де Пе Ес У попередили, час проходження контролю може збільшитися. Зауважу, поки в'їзд до Євросоюзу буде безкоштовним і не потребуватиме спеціального дозволу. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Давайте поговоримо про те, як зміниться процедура, тому що коли поляки першими почали тестово використовувати цю систему, шалено збільшилися черги на кордоні, зокрема потяги стали дуже затримуватись. Як це має відбуватися? Там, де контроль відбувався просто в потязі, і там, де це відбувається на станціях. Чи можете розказати?
Ну, дивіться, не треба, напевно, все мішати докупи, бо, власне, ну, по-перше, Європейський Союз давно вже веде мову про те, що вони хочуть так уніфікувати базу даних, яка б об'єднувала інформацію з усіх країн, ну, по-перше, Шенгенської зони, і, власне, це направлено в першу чергу на громадян третіх країн, які в'їжджають до країн Європи. Ну, власне, це знову ж таки стосуватиметься і громадян України. І як ви зазначили, це буде і сканування обличчя, це і зняття відбитків пальців. В цю базу даних мають увійти інформації про паспортні дані і про перетин кордону як на в'їзд, так і на виїзд, для того, щоб прикордонники різних країн могли, ну, власне, користуватися цією інформацією в режимі онлайн. І, ну, Польща вже почала тестувати це, але сказати, що суттєво це вплинуло на пасажиропотік і через це виникли черги, ну, це, напевно, не, не зовсім вірно. Звісно, що це передбачає трошки більше часу на оформлення кожної людини, але, знову ж таки, тут мова йде в першу чергу про автомобільні пункти пропуску, де можна встановити необхідні системи для того, щоб таку процедуру робити. Щодо дванадцятого числа, цей термін, цей день Європейський Союз для себе визначив як старт початку функціонування цієї системи, але, власне, не обов'язково, що всі-всі-всі країни мають запровадити її саме дванадцятого числа. Це може бути поступове впровадження протягом певного терміну. І якщо, до прикладу, відбуватиметься якийсь збій в роботі, то, власне, це може також відтерміновуватися для того, щоб, ну, власне, повністю так налагодити нормальну роботу цієї уніфікованої бази даних.
Щодо Польщі, то, ну, до прикладу, по окремим напрямкам взагалі не відмічалося, зараз не відмічається, щоб якось це впливало на, на, на збільшення часу під час оформлення громадян по той бік кордону, бо, власне, ми бачимо потік людей, людей, який йде з України в бік Польщі, і, власне, практично на, на тому ж рівні, як і раніше, таке оформлення відбувається. Щодо черг, до прикладу, то варто пригадати, до прикладу, серпень місяць, коли пасажиропотік був досить високий. В вересні динаміка пасажиропотоку дещо знизилась, і, власне, в жовтні протягом цих днів пасажиропотік також продовжує падати. Тому суттєвих черг на кордоні станом на зараз немає. Звісно, що є окремі, до прикладу, дні або окремі години, коли більше громадян перетинають кордон на виїзд з України. Ну, це, як правило, перед вихідними і там по обіду, тоді, коли велика кількість громадян одномоментно прибуває до пунктів пропуску і, власне, формуються черги. При тому, що треба пам'ятати, що п'ятдесят відсотків від всього загального пасажиропотоку по українському кордону припадає саме на ділянку кордону з Польщею.
Ну, а все ж таки, як ось цей контроль новий, оновлений буде відбуватися в потягах?
Скоріш за все, він спочатку буде відбуватися вже на станціях прибуття. Це не обов'язково має відбуватися в русі. Кожна, кожна країна на кожному з напрямків може для себе впроваджувати ту схему, за якою вона може діяти для оформлення громадян. Окремі потяги, до прикладу, українські прикордонники забезпечують оформлення під час руху до кордону з Польщею. Польща натомість забезпечує оформлення цих громадян з таких потягів безпосередньо вже на станції прибуття. Тому тільки в подальшому, якщо буде запроваджені які, якісь технічні рішення, що дозволять, до прикладу, чи Польщі, чи будь-якій іншій країні Європейського Союзу здійснювати такий контроль і оформлення зі скануванням обличчя, з зняттям відбитків пальців безпосередньо в потязі під час руху, тоді воно і буде забезпечуватися. А так, це в подальшому, знову ж таки, на станції прибуття, де є стаціонарні місця для роботи інспекторів.
Дякую вам за роз'яснення. Давайте ще е, поговоримо, дві з половиною хвилини у нас є, про ситуацію на е, контрольно-пропускних пунктах, на пунктах перетину. Е, чи є зараз черги, чи вже це е, закінчилось літо і е, потік зменшився?
Ну, потік, який я вже зазначав, частково він зменшився і зменшився суттєво. Ну, до прикладу, серпень місяць варто, можливо, з ним якраз порівнювати, бо це був такий пік, пікове навантаження протягом цього року. У вихідні це за добу сто п'ятдесят тисяч перетинів кордону в обох напрямках, у будні десь коливання в районі ста тридцяти тисяч перетинів. За минулу добу, до прикладу, кордон перетнуло майже вісімдесят п'ять тисяч громадян. Це будній день, у вихідні ми маємо пасажиропотік десь на рівні, ну, близько ста п'яти тисяч перетинів. Тобто суттєве зниження. Це ще не, не повністю показники, до прикладу, весняних місяців, але бачимо, що динаміка вона знижується і зростати пасажиропотік почне ближче до зимових канікул. Тому зі зниженням пасажиропотоку, власне, і зменшуються суттєво черги. Зараз, як я відмітив, лише в окремі дні і в окремі години можуть формуватися черги, особливо на кордоні з Польщею, але це не ті, не та кількість транспортних засобів, які можуть очікувати в черзі на виїзд з України. І, до прикладу, знову ж таки, людям варто ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску для того, щоб обрати для себе менш завантажений напрямок. Ну, до прикладу, за минулу добу черги так коливалися по напрямку пункту пропуску Краківець і по напрямку пункту пропуску Шегині, частково по Устилугу. Інші, інші напрямки мали нульову чергу. І таку інформацію можна побачити що три години на сторінці нашого Західного регіонального управління в Фейсбуці. Вона оновлюється, як я, як я зазначив, для того, щоб люди могли нею користуватися і обрати собі менш завантажений напрямок, а не простоювати в чергах. Бо інколи, обираючи для себе так логістично е, зручний напрямок, можна все ж таки довше очікувати на перетин кордону, ніж е, обрати інший пункт пропуску і швидше перетнути кордон.
Спасибі вам, Андрію. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.